Вітаю, друзі! Ви на каналі Аверс Василь Бегіш. І в сьогоднішньому відео я вам покажу джекпот, як мені повезло знайти рідкісну монету України протягом 14 років перебору. З вас обов'язково підписка на канал, вподобайка, коментар, і цим ми разом допомагаємо розвивати україномовний канал на YouTube. Цікаво усім перегляду! Коротенько розповім історію знайденої монети, розглянемо різновид монети, а також ціну на сьогоднішній день. Монету було знайдено 2 жовтня 2020 року. Історія дуже цікава. Я працював з магазинами канцелярськими. Завжди дівчата відкладали мені монети на перебор. Якщо було багато, забирав їх додому, якщо було мало, оглядав одразу на місці. Одного разу на маршруті зайшов у магазин по заявку. Продавець підготував мені монети, які були вже посортовані по різних номіналах. Перший номінал, який потрапив до моїх рук, це була 1 гривня. У пакеті приблизно було до 700 монет. Заглянувши у нього, взяв монети у жменю, там більше знаходились роки такі як 2001, 2003, а також досить багато монет ювілейних. Але черпнув рукою втретє і побачив гривню. Надпис на гурту 1995. І я вголос крикнув за прилавком: нарешті я її знайшов. Одразу глянув стан реверса монети, і в той час підійшла до мене продавець та й питає, що, Василь, знайшов рідкісну монету? І я відповів, так, звичайно. Але коли я побачив аверс монети, втратив мову, руки затряслись, я побачив, що рік карбування 1992. Забравши решту пакетів, поніс їх у машину. Одразу зробив чіткі фотографії та коротеньке відео. Зараз його вам прикріплю. Фото скинув нашим модераторам у групі Аверс обігові монети України, а також поділився фото із нашими друзями-блогерами. А в голові одне, що я маю сказати продавцеві. Повернувся назад в магазин і кажу, я знайшов рідкісну монету України 1 гривню 1992 року. На даний час ціна коштує від 10 до 14 тисяч гривень. Такі були проходи на сайтах. І першим, що я почув, а ви купите у мене цю монету хоча б за пів ціни. І я навіть не задумався, сказав, так, звичайно, але кошти скину вам тільки тоді, коли решту монет переберу. Приїхавши додому, оглянув монети, знайшов ще гривню 1996 року та багато ювілейних монет різних на суму 1750 гривень. І ми домовилися за гривню 1992 року за півціни, це тобто 6 тисяч гривень. Всі кошти перевів, подякував, і донедавна ця жінка приносила мені на перебор монети України. А як, друзі, ви поступили би в такому випадку? Напишіть, будь ласка, в коментарі, чи, можливо, мали схожі такі ситуації. Ось таке получилося сьогоднішнє моє відео. Якщо воно вам сподобалось, поставте вподобайку та підпишіться на канал. Та напишіть в коментарях, які саме ви дорогі монети України знаходили в обігу. Мені дуже цікаво.
А в наступній частині розглянемо детально різновид монети та вкажу ціну. А у третій частині я вам покажу, як правильно почистити в домашніх умовах таку монету. Дякую усім за увагу, бережіть себе, слава Україні, героям слава!